Ви знаєте, я навіть колись прийшла з конфетами, і вони сказали: "Заберіть, будь ласка".
Людмила прийшла на прийом до лікарів у Чернігівській обласній МСЕК вчетверте. Жінка каже, про ситуацію із поборами в Хмельницькому чула, але тут такого немає.
Хто людина, яка зареєструвалася на цей день, вони приймають всіх. Якщо інші МСЕКи, як бачу по Україні, вони беруть взятки, все таке, то в нашому МСЕКі Чернігів такого немає.
У ранок четверга, окрім Людмили, у чергах в Чернігівському обласному центрі медико-соціальної експертизи більше десятка людей.
Я за цим мужчином зайняв, ну десь, щас, щоб не, ну десь около години. Прошлий раз бистренько пройшло все. Я теж так рано приїхав і все швидко було.
Та ось після операції приїхали сюди, нас направили. Ми чекаємо. Хоч би вправитися до кінця прийому людей, що скільки, так ми ж уже тут сидимо час.
Робочий день у працівників комісії розпочинається об 11-й.
Можемо з вами поспілкуватися?
Ні, не можна з вами спілкуватися.
Немає головного лікаря?
А? Нема, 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 нема. Я роздягаюсь. Можна переодягтись? Без камери, будь ласка.
Через півгодини робимо другу спробу зайти до кабінету обласної МСЕК номер 1.
Можна зайти до вас?
Ні, почекайте, я перевдягаюсь.
З персоналом МСЕК з нами погодилась поговорити медична реєстраторка Ганна Бородавко. Питаємо, що вона думає про ліквідацію комісії.
Я не знаю, але ж цю роботу треба комусь виконувати. Як буде далі, ми не знаємо. Нам ніхто нічого не говорив, не попереджували ні про що поки. Все, а поки ми працюємо.
До Нового року, так?
Да, до Нового року. А далі буде видно.
22 жовтня президент України Володимир Зеленський провів засідання РНБО. Там ухвалили рішення, зокрема, про ліквідацію МСЕК до кінця року. У прес-службі МОЗ додали, що люди, які зараз очолюють медико-соціальні експертні комісії, не будуть допущені до позицій в оновленій системі лікарських комісій.
Це мій кабінет, був акваріум, були рибки. Ну, ви самі розумієте. Напруга тут психологічна постійно, тому що різні люди і приходять з різною думкою, різними настроями, треба ж відповідати. Ось кабінет, нічого тут такого немає. Це живе дерево. Ні, серйозно, воно, бачите, воно росте і воно заспокоює. Це куточок, коли в 9 годин, ну, ви розумієте, я ж те же саме, як віруюча людина, дякую тим, хто загинув.
Богдан Павлюк очолює обласну МСЕК з 2020 року. Зміни, які очікують на нього і загалом на експертні комісії, коментує так.
У нас розпорядження відповідного юридичного документа, який би давав право мені зараз сказати людям, що вже ви не працюєте з 31 грудня, в мене немає.
А як ви реагуєте на те, що в майбутньому ви не зможете вже обіймати такі подібні посади?
Нормально, якщо вони вважають, що їм не потрібен я як спеціаліст, Я в такому плані. Ну, у мене послужний список непоганий. Я думаю, ви розумієте, так? От. Не потрібен спеціаліст. Я можу спокійно піти. Так, я і пенсія є вже, я можу.
Богдан Павлюк каже, випадків недоброчесності серед його підлеглих немає.
Я не маю сигналів в тому плані, що хтось на чому-то погорів, чи як там сказати, ну, піймали на тому, що він цей. Скарги можуть бути, ви ж самі розумієте. Ми ж не служба, яка тільки людина прийшла, а він захотів і ми проводимо експертизу. Якщо до мене претензії були, то, напевно, мене визвали, та? Я мав би якийсь виговор, напевно. Да?
У коментарі Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус розповів, що на Чернігівщині запрацює комісія, яка перевірятиме результати роботи МСЕК.
Була комунікація з міністром охорони здоров'я. На сьогодні по всім областям працюватимуть відповідні комісії щодо перевірки діяльності і результатів роботи МСЕК. Відповідно, така комісія буде працювати на Чернігівщині. Відповідно до цієї комісії будуть по перевірці будуть залучені працівники обласної військової адміністрації.
Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.